Унікальна і дуже потрібна вистава, адже серед тих, хто показує свої таланти на площі Луцького замку, діти із синдромом Дауна. Це вже другий показ вуличної вистави екскурсії «Легенди древнього Лучеська». У ній беруть участь актори із театральних студій «Догори Дригом» та «Сонячне сяйво». Для останніх це особливе та дуже важливе дійство, каже мама дівчинки із синдромом.
Для дитини це дуже самооцінку підвищує. Вони знають, що вони комусь потрібні, що вони щось можуть. Ну, це дуже для них важливо.
Дочці Нелі Мишко Таїсії двадцять три роки. Відвідувати театральну студію вони почали віднедавна і не пожалкували.
Враження лише позитивні, це однозначно. Дитина просто питає постійно, коли ми знову, коли буде репетиція. А вже настільки очікували цю прем'єру, що вам просто не передати.
Чудові враження і у самої Таїсії. Вона поділилася з нами першими емоціями після виступу.
Я робила дуже гарно, я що робила дуже класно. Я робила рухи, я, я робила старалася, я робила я.
Це дійство вкотре доводить, усі ми рівні й заслуговуємо на те, щоб мати однакові можливості. Неля Мишко каже, шлях батьків дітей із синдромом Дауна дуже складний, але пройти його легше, прийнявши й полюбивши свою дитину такою, як вона є.
Я відчуваю ті погляди на собі, на дитині, наприклад. Я стараюся не зважати на це уваги, того, що я знаю, що моя дитина для мене найкраща. Ніхто не застрахований від цього. Я також не думала, що в мене така дитинка народиться.
Жінку дуже тішить, що навколо неї більше людей, які з повагою та підтримкою ставляться до неї та її дитини.
Вони самі, як той промінчик сонечка, вони своєю любов'ю цей світ надихають просто.
Інклюзивну виставу готували майже п'ять місяців. Це частина культурного проєкту для людей з інвалідністю, згідно з яким їх залучають до різної творчості. Усе для того, щоб і вони могли проявити себе й свої таланти. Керівниця проєкту Олена Мельник говорить, вистава перевершила всі очікування.
Тут така іде взаємопідтримка, взаємодія, що це просто треба тільки побачити, <laughs> це словами не передати.
Олена сама мама дитини із синдромом Дауна. Жінка прагне, щоб і її син, і інші сонячні діти були у соціумі та почувалися у цьому суспільстві як звичайні люди. Над цим дуже багато працювали і продовжують це робити.
Мені, як мамі, як сина, якому двадцять чотири роки, мені здається, що нам це вдається. Вони в нас активні, вони в нас і актори, і спортсмени, і працюють в кав'ярні двоє з них. І ми прагнемо, щоб ще працевлаштувати людей. Так що цей процес надзвичайно важливий.
Як для нас, як для людей з інвалідністю, так, як, так і для інших людей, лучан і співгромадян.
Цей проєкт вдалося реалізувати спільно з колективом кав'ярні «Старе місто» та у партнерстві з громадською організацією «Даун-синдром». Долучився і Український культурний фонд. Власне, вистава – це звернення до кожного з нас про те, щоб підтримувати одне одного розумінням, увагою, добрим словом чи й просто усмішкою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.